Плями у складних зонах можуть бути справжнім викликом. Порошок Аріель блискуче очищує, швидко розчиняється на короткому циклі прання. Ефективний навіть на складних ділянках, щоб вони залишалися кришталево чистими. Аріель – блискуче очищення на короткому циклі прання навіть на складних ділянках.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Комплімент, мадам.
Мерсі. Хрусткий Флінт Багет, що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою. Флінт відкриває європейський смак. Флінт Багет.
Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у 60 разів ефективніше за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого 3D сяйва. Нівея для шкіри.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Потужні глечики щонеділі залишайтеся з нами.
Стоп! Знято!
Така голодна зараз би вареничків.
Ось.
Чіпси зі смаком вареників з борщем нема.
Є.
Матінко, може є ще?
Котлета по-київськи.
Сюди. Здуріти можна. Натуральна картопелька та ароматні спеції. Твій український вибір для смачного перекусу. Чіпстерс, це смачно.
Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Детралекс 1000 мг підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Те відчуття, коли випив Бетері Джус. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джус смакує нереально, плющить натурально.
Молочниця. Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік.
Почуття прикрашають. Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна — саме та каблучка.
Ентеросгель. Безпечне виведення токсинів при діареї та алкогольних отруєннях. Ентеросгель. Розумне рішення для відновлення організму.